Добрий вечір. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. І сьогодні знову у нас збір полуниці. Сорт називається Альбіон. Це ремонтантний сорт, який сьогодні росте на моїй ділянці. Хочу показати вам, яка в мене полуничка. Ось дивіться, ось такі ягідки. Вони дуже чудові, плотненькі, ароматні. Запах стоїть превосходний. Дуже солодка. Даже якщо зірвати і не стиглу полуничку, вона все одно вона дуже солодка. Ось. Ось такий урожайчик я сьогодні зібрала. І ще хочу показати, яка на сьогоднішній день в мене є розсадка. Закінчиться жара через три дні і буде відправка по розсаді. Так що, кому треба, замовляйте. Завтра буду її всю зрізати. Ось, і буду відправляти. Ось така в мене розсадка. Дивіться, листочок гарний, кустик хорошо розвинений, коренева донизу. Ось така, ось така рослинка, навіть є з ягідкою. Ось такі є кущики. Зараз я вам покажу, як вона на сьогоднішній день. Кстати, сьогодні у нас вісімнадцяте серпня. І яку вона мені дає ягідку. Дивіться, скільки ягідки. Це ось кущик молоденький. А скільки він дає, як він старається. Ось дивіться, ось о ягідка. Ось о. Дивіться, як гарно вона цвіте. Який причудовий сорт. Я дуже задоволена цим сортом. Він мені дуже подобається. Він в цьому році, як ніколи, стільки дав мені полунички. Ой, це навіть не одірвати. Не можу одірвати. Ось, дивіться. О, ось, ось який, який кущик. Коріння, все, все єсть. Ось дивіться, яка гарна полуничка.
Її в мене багатенько. Дивіться, яка. Ось такий в мене причудовий ремонтантний сорт Альбіон. Ще покажу вам трохи ягідки. Я дуже задоволена. Ягідка чудесна. Зараз, коли вже немає полуниці, а якщо посадите цей сорт, ви завжди будете з ягідкою. Всігда. Ну, на цьому поки все. Ось трошки ще виноградика вам зніму. Скоро його, про нього розповім. Скоро його будемо різати. Ну, все. Дякую вам. Всім гарного вечора, мирного неба. Пока.